Управління юридичною фірмою ще ніколи не було таким легким, як з Odoo.
Running your law firm has never been easier with Odoo. Manage cases, store and sign documents safely, invoice based on timesheets, and much more.
Керуйте справами, безпечно зберігайте та підписуйте документи, виставляйте акти на підставі табелів робочого часу та багато іншого.
Welcome to Lex Partners, where we deliver exceptional legal services with precision and organization.
Вітаємо в Lex Partners, де ми надаємо ексклюзивні юридичні послуги, пунктуально та організовано.
Let me show you how we use Odoo to manage our practice from A to Z.
Дозвольте показати, як ми використовуємо Odoo для управління нашою практикою від А до Я.
Using the Calendar app, we keep track of all our appointments, deadlines, and internal tasks.
Завдяки застосунку «Календар» ми відстежуємо всі наші зустрічі, дедлайни та внутрішні завдання.
Our legal assistants can easily create a meeting, add the title, modify the start and end dates, add attendees, add a U R L for online meetings, and a short description.
Помічники юристів можуть легко планувати зустрічі, додавати назву, змінювати дату початку та завершення, додавати учасників, додавати ю ар ел для онлайн-зустрічі та порядок денний. Вони можуть перевіряти доступність юристів за їх розкладами у календарі, щоб узгоджувати час зустрічі.
And they can check other lawyers' availability by selecting their calendars to coordinate meetings. And if your team uses Google Calendar or Outlook, Odoo syncs external calendars to ensure everything stays up to date.
І якщо ваша команда користується Google та Outlook календарем, Odoo синхронізується з ними, щоб дані скрізь залишались актуальними.
When a client contacts us by email, we not only receive the message in our inbox, an opportunity is also automatically created in our C R M pipeline.
Коли клієнт контактує з нами електронною поштою, ми не лише отримуємо повідомлення до нашої поштової скриньки. У воронці продажів C R M автоматично реєструється нагода.
Here we see all the info about Mister Johnson's request along with his message.
Тут ми бачимо всю інформацію щодо запиту містера Джонсонюка разом із його повідомленням.
Odoo's A I features calculate the probability of winning this client.
Функції штучного інтелекту Odoo розраховують ймовірність залучення цього клієнта.
I'll assign the right team member to this opportunity.
Я призначу відповідного члена команди на цю можливість.
Let's say Danny. And I can add a tag to find it easily.
Скажімо, Деніса. Можу додати тег, щоб легко його знайти.
And now, Danny can answer this client quickly using Odoo's Chatter.
Тепер Деніс може швидко відповісти цьому клієнтові, використовуючи стрічку Odoo, а також встановити нагадування, аби організувати дзвінок, переміщуючи нагоду по етапах.
He then sets a reminder to set up a call and move the opportunity through the pipeline. Before accepting our other client's case, I conduct the required Know Your Customer assessment, which Odoo generates automatically for any client.
Перш ніж взятись до справи іншого клієнта, я проводжу необхідну оцінку «Знай свого клієнта», яку Odoo генерує автоматично. Слід лише заповнити дані і маємо всі необхідні відомості щодо клієнта.
I just fill it in, and this way we have all necessary client details.
Оскільки зустріч із SolarX була успішною, тепер можемо надіслати їм комерційну пропозицію.
As the meeting with SolarX was successful, we can now proceed with sending them a quote.
Створити пропозицію просто.
Creating a quotation is simple.
Я обираю стандартний шаблон для юридичних послуг і додаю всі відповідні дані.
I just select our standard legal service template and add any applicable fees.
Я можу відредагувати умови безпосередньо в комерційній пропозиції, а після просто надіслати пропозицію SolarX.
I can adapt the terms and conditions directly on the quotation. And now I can just send the quote to SolarX.
Ми використовуємо застосунок «Підпис», щоб надсилати договори нашим клієнтам.
We use the Sign app to send contracts to our clients.
У наших шаблонах ми зберегли всі документи, якими користуємося найчастіше.
We've saved in our templates all the documents we use most.
Якщо я перевірю перелік взаємодій, то побачу, що п'ять документів ще в процесі підписання, а дев'ятнадцять вже підписані.
If I check our engagement letter, I see that five are still in progress and nineteen are already signed. Let's take a closer look.
Подивимось детальніше. Я вже додав двох одержувачів – клієнта та співробітника.
I've already added two recipients, a customer and an employee.
Всі поля вже додані, але, звісно ж, я завжди можу додати ще.
All the fields are already added, but I can always add more fields, of course.
До прикладу, додамо поле з датою для обох підписантів.
Let's add a date field for both signers.
Я також можу додати більше підписантів, якщо потрібно.
And I can also add more signers if needed. And once it's sent, my customer Emily can just fill in and sign the contract in a few easy clicks.
А щойно документ буде надіслано, моя клієнтка Ліза може заповнити та підписати договір лише в кілька кліків.
And done! And don't worry about security.
Готово! І не переймайтесь щодо безпеки.
My client and I both receive a certificate of authenticity that shows who signed the contract, their email addresses, when it was signed, and the device and I P used.
І я, і мій клієнт отримуємо сертифікат автентичності, який показує, хто підписав договір, електронні адреси підписантів, час підписання та ай пі пристрою.
This certificate makes the signature legally binding in most countries, including the E U and the U S.
Цей сертифікат робить підпис юридично вагомим у більшості країн, зокрема в Є С і США, але, на жаль, поки не для України.
And I can also choose to add specific identification methods.
Також є можливість додати методи ідентифікації ай ті ес ем, що є чинним у всіх країнах Є С, ес ем ес-підтвердження або криптографічний підпис.
I T S M, which is valid in all E U member states, S M S verification, or a cryptographic signature.
У списку комерційних пропозицій ми можемо побачити, що та, яку ми надіслали нашому клієнтові, їм підтверджена та перетворена на замовлення на продаж.
In the list of quotations, we can see that the one sent to our client is now confirmed and has been converted into a sales order.
Odoo автоматично створює проєкти для цієї справи.
And Odoo automatically creates a project for this case.
Вигляд Kanban відображає огляд усіх поточних проєктів.
This Kanban view gives us a quick overview of all our Ми одразу бачимо, які юристи над чим працюють, кількість завдань, які містить кожен проєкт, табель робочого часу та заплановані дії.
Ongoing projects. At a glance, we see which lawyers are working on what, the number of tasks each project contains, the logged timesheets, and planned activities.
Кожен стовпчик є етапом, а кожен колір – статусом. Для справи Лізи Карпенко ми маємо всю інформацію, яка потрібна для завдання, подальший супровід після судового рішення.
Each column represents a stage, and each color represents a status. For Emily Carter's case, we now have all the info we need for the post-judgment follow-up task.
Потім ми можемо затвердити його і перевести на наступний етап. Вгорі ми можемо легко переходити між різними відображеннями: завдання, ключові етапи, табелі робочого часу і багато іншого.
We can then approve it and move it to the next stage. Up top, we can easily navigate between different views: tasks, milestones, timesheets, and more.
А щоб знайти нещодавні роботи, я можу просто відфільтрувати за датою створення та згрупувати завдання за пріоритетом.
And to focus on recent work, I can just filter by creation date and group tasks by priority.
Юридична робота створює величезну кількість документів, але я ніколи нічого не втрачаю.
Legal work generates a massive amount of documents, but I never lose track of anything.
Усе акуратно організовано у теки та їх меню праворуч. Автоматично створює безпечний простір для договорів, судових документів і угод.
Everything is neatly organized into folders and subfolders, and each case automatically generates a secure workspace for contracts, filings, and agreements.
Я можу завантажувати документи вручну або запитувати відсутні. Мені потрібно лише назвати документ, обрати, хто має його завантажити, та додати коротку нотатку.
I can upload documents manually or request missing ones.
Потім мій клієнт отримує сповіщення та має лише перетягнути свій файл.
I only have to name the document, choose who should upload it, and add a quick note.
Щойно це буде зроблене, наповнення миттєво заміниться на файл у відповідній теці.
My customer then receives the notification and only has to drag and drop their file. Once it's done, the placeholder is instantly replaced with a file in the right folder.
Насамкінець я можу позначити важливі документи зірочкою, щоб вони залишалися швидко доступними. А якщо я виберу кілька файлів, я можу об'єднати їх в один пакет судових документів, щоб подати судді.
Finally, I can star important documents to keep them visible. And if I select multiple files, I can merge them into a single P D F, our court bundle to submit to the judge.
Завдяки застосунку знання я полегшую юридичні дослідження та співпрацю, централізую судову практику, юридичні тексти і багато іншого.
With the Knowledge app, I make legal research and collaboration easier by centralizing case law, legal texts, and more.
Попрацюємо над нашою статтею щодо судової практики. О, дивіться, Жанна також працює над документом.
Let's work on our article on case law.
Якщо щось потребує пояснення, я просто обираю речення та додаю коментар.
Oh, look, Jenna is working on the document as well. If something needs clarification, I just select a sentence and add a comment.
Готово. І де б я не перебував в моїй базі даних, завдяки швидкому пошуку я можу легко знайти свої статті.
Done. And wherever I am on my database, by using shortcuts, I can easily find all my articles.
Точний білінг починається з точного обліку часу. Якщо я оберу потрібний проєкт зі списку, я можу запустити таймер для будь-якого проєкту з одним додатком або просто опцією швидкого старту та зупинки.
Accurate billing starts with accurate time tracking. If I select the right project from the list, I can launch the timer for any project with a single click, or just press the shortcut key to start and stop it.
І якщо я забув щось зареєструвати, я завжди можу додати час вручну.
And if I forgot to log something, I can always adjust the time manually.
Коли я в дорозі, я можу обліковувати час так само легко з телефона. Чи то я зустрічаюся з клієнтом, чи в суді, чи переглядаю документи між зустрічами.
When I'm on the go, I can track time just as easily from my phone, whether I am meeting a client, in court, or reviewing documents between appointments.
Аби залишатися в межах плану, я можу навіть встановити щомісячні цілі білінгу для кожного співробітника і стежити за прогресом кожного, аби переконатися, що цілі досягнуто.
To stay on target, I can even set monthly billing goals per employee and keep an eye on everyone's progress to ensure targets are met.
Тепер час виставляти акти. Я можу виставляти акти на підставі фіксованих цін, табелів робочого часу або ключових етапів.
Now it's time to invoice. I can bill based on fixed prices, timesheets, or milestones, all linked directly to my sales orders.
Усе це пов'язано безпосередньо з моїми замовленнями на продаж.
From the invoice, I can see everything I need: quantities, delivered services, unit prices, taxes, and the total amount.
В актах я бачу все, що мені потрібно: кількість, надані послуги, ціни на одиницю, податки та загальну суму. Ба навіть за потреби і маржу, тож я завжди знаю, в якому я стані.
Even the margin is visible, so I always know where I stand.
Коли все готово, я створюю та надсилаю акт в один дотик.
When everything looks good, I create and send the invoice in one click.
А в огляді я можу відстежувати статус усіх моїх актів одразу, сплачені в процесі оплати або ще не сплачені.
And on the overview, I can track the status of all my invoices at a glance: paid, in payment, or not yet paid.
О, дивіться, Ліза Карпенко щойно сплатила за актом. Чудово!
Oh, look, Emily Carter just settled hers.
І це ще не все. З інформаційними панелями я аналізую витрачений час та витрати за всіма моїми справами.
Nice. And that's not all. With dashboards, I analyze time spent and costs across all my cases.
У контактах я зберігаю відомості клієнтів організовано та в актуальному стані.
In contacts, I keep all my client details organized and up to date.
І коли мені потрібно зв'язатися, я просто пишу повідомлення в стрічці новин, обираю WhatsApp і повідомлення відправлено за телефоном мого клієнта.
And when I need to reach out, I just write a message in the chatter, click the WhatsApp icon, and it's sent directly to my client's
Odoo – це ідеальний партнер для сталої та успішної юридичної практики. Готові трансформувати вашу юридичну фірму. Виведіть свій бізнес на новий рівень уже сьогодні з Odoo. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера Odoo в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.